Дурнєв, давно про нього ніхто не згадував.
Так.
Значить, сидів Дурнєв зі своїми такими щічками, такими, як ми бачимо на фотографії, гортав стрічку інстаграму і побачив красиве схудле обличчя Анатолія Анатоліча.
Так. Так, і ж закохався. Прислав йому dick pic.
Мабуть,
Одразу видно, хто кому заплатив в цій новині, да? Вам не здається, якби?
А ну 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 ну.
і, мабуть, позаздрив Анатолічу і написав свій, ну, такий іронічний коментар, що Анатоліч схуд на Оземпіку.
Угу. А Земпі
А, оземпікове обличчя, щось якось.
Так.
О, все, я вже пам'ятаю, що таке було.
Хоча Анатоліч слідкує за своїм харчуванням, постійно займається спортом, постійно бігає, і він спростовував ту інформацію.
Ну, слухайте, мені здається.
ніби живе з ним, правда?
Мені здається, що реально, от як ти кажеш, що в Дурнєва трошечки це, скажімо так, заділо. Бо тому що, пам'ятаєте, був якийсь випадок десь, що він зняв футболку на якомусь шоу, і
Зачепила.
Да, <laughs> боже.
там такий, типу, жирний пельмень, коротше, типу, вообще такий.
Пігажочок.
І його дуже захейтили, що він, типу, дуже жирний, що зробив щось собі і так далі.
Да.
Мені здається, що, може, він через це так на Анатоліча зреагував.
Да, і Анатоліч вирішив не промовчати на ці закиди і записав відео, де він біжить, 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 біжить і показує Дурнєву оземпіковий, тобто середній палець.
А чого він такий великий палець?
Ну, може, в нього, знаєш, який палець. Ти нічого не в курсі?
Ви що?
<laughs>
Це взагалі, люди якось відреагували на це, <laughs> пробачте.
Він відрощував, напевно, цей палець.
Ну, типа, ну ні, ну не так.